Чернігівський ветеран Євген Смага відкрив власну мийку самообслуговування для автомобілів. До здійснення мрії чоловік йшов приблизно 2 роки, а здійснити її зміг завдяки державним грантам. Саме за суму грантів Євген Смага закупив необхідне обладнання для свого бізнесу.
Я приймав участь у грантових програмах. Я познайомився з Фінюк Марією Миколаївною. Вона допомогла мені написати бізнес-план. Саме це процес, який я не дуже розумію, і вона мені допомогла. Це в цьому була складність. Вона мені допомогла підготуватися до захисту. Я захистився і отримав грант.
На шляху до здійснення мрії поставали й деякі перешкоди. Однак, попри них, 23 серпня в Чернігові все ж таки було відкрито першу частину великого проєкту.
Саме основне – це ідея, бізнес-ідея. Якщо ти маєш ідею, то тоді ти вже маленькими кроками йдеш до своєї мети. І якщо в когось є дійсно гарна ідея і він вагається, чи робити, чи не робити, то я скажу, що робити. Дуже важко знайти працівників, будівельників, які саме будуть працювати, будувати об'єкт. З цим питанням теж були деякі нюанси. Так як це будівля, точніше, так як я це побудував на пустирі, тут пустир був раніше, то, звичайно, були питання і по водопідведенню, і по водовідведенню, і електроенергія.
На цій мийці самообслуговування Євген Смага працює разом зі своїм побратимом. Основним завданням наразі, пояснює чоловік, є спілкування з клієнтами, аби врахувати в майбутньому їхні побажання й удосконалити бізнес.
Наразі я взяв на роботу, працевлаштував, точніше, на роботу на посаду оператор мийки самообслуговування одного із ветеранів, своїх побратимів. І в майбутньому планую ще одного наймати, і я думаю, це теж буде ветеран.
Саму ж автомийку самообслуговування відкрито на околиці Чернігова, неподалік епіцентру.
Дійсно, в цьому районі немає автомийок. Декілька було, але на початку повномасштабної, під час бойових дій, ці мийки були знищені і наразі їх не відбудовують, тому треба дуже далеко їхати, ну, в інші краї міста для того, щоб помити автівку. Ці 2 роки були нелегкі. Я дуже багато пройшов.
І нарешті я відкрив одну частину того, що планую в майбутньому. Наразі будуються ще за мною, якщо видно, ще три пости, і буде кав'ярня для моїх друзів, для клієнтів, для того, щоб взимку зігрітися, влітку, можливо, з'їсти морозива.